Себто презентує.
Понеділок, одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо, випуск сто дев'яносто сім. Доброго ранку! У п'ятницю ми згадували, що зараз різні видання та сервіси підводять підсумки року. Наприклад, англомовна Вікіпедія вже показала перелік найпопулярніших статей дві тисячі двадцять третього. За дві тисячі двадцять другий рік українська Вікіпедія також публікувала подібний список, але в січні. Ми підозрюємо, що і цього разу потрібно почекати, а наразі ж розповімо, що найбільше читали на цьому ресурсі англійською. Цьогоріч англомовна Вікіпедія зібрала загалом вісімдесят чотири мільярди переглядів. Найпопулярнішою сторінкою була стаття про чат джі пі ті. На ній зафіксували сорок дев'ять з половиною мільйонів переглядів. Видання Axios пише, що цей факт демонструє, що коли люди хочуть знати, що таке чат джі пі ті, вони не запитують його самого, а переходять до більш традиційного джерела Вікіпедії. Цілком можливо, але ми не бачили даних про те, скільки разів люди запитували у сенсаційного чат-боту про нього самого. Загалом ж сорок дев'ять з половиною мільйонів переглядів – це таки дійсно чимало. До переліку найпопулярніших сторінок на англомовній Вікіпедії потрапила також стаття про фільм «Оппенгеймер». Якщо за касовими зборами стрічка Нолана поступилася Барбі, то на Вікіпедії «Оппенгеймер» отримав на п'ятдесят сім відсотків більше переглядів. Ще з цікавого, список десяти найпопулярніших включає чотири статті про крикет і дві про болівудські фільми. Це вказує на розмір охоплення Вікіпедією англомовного населення Індії. Окрім найпопулярніших статей на Вікіпедії, нещодавно стало відомим також і Оксфордське слово року. Минулоріч до вибору вперше залучили громадськість, давши можливість англомовним людям з усього світу проголосувати. Цього року продовжили започатковане раніше. І оксфордським словом року обрали «різ» – ар ай зет зет. Тобі доводилося його чути раніше, бо нам ні. Судячи з того, що є цілі статті з його поясненням, то людей, які вперше про нього дізналися після того, як оголосили Оксфордське слово року, чимало. Різ – це скорочено від харизма, харизма, означає стиль, шарм чи привабливість, здатність привабити романтичних або сексуальних партнерів. Термін також можна використовувати як дієслово. To rizz up буде означати залучити, спокусити або розбалакати. Дані видавництва Оксфордського університету свідчать, що слово «різ», яке поширилося з Тіктоку, найбільш популярним стало у червні дві тисячі двадцять третього. Тоді актор Том Голланд вжив його в одному зі своїх інтерв'ю.
Ще раніше своє слово року оголосили Міріам Вебстер. Вони обрали автентичний, вважаючи дві тисячі двадцять третій рік кризою автентичності, що пов'язана з розвитком штучного інтелекту. Різ у Міріам Вебстер був на другому місці. Трішки розповімо про сам процес, як обирали Оксфордське слово року і які ще були претенденти на цей статус. Спершу експерти та експертки видавництва сформували короткий список з восьми слів і фраз, які відображають настрій, етос або занепокоєння року. Ці вісім слів опублікували у форматі чотирьох пар. Громадськість обирала одне слово з кожної пари, таким чином скоротивши список до чотирьох варіантів. Маючи фінальну четвірку, експерти та експертки видавництва Оксфордського університету провели останній детальний аналіз слів, враховуючи голоси та публічні коментарі щодо них, і визначили слово року. На цей статус претендували деякі слова та вирази, які раніше з'являлися у ранковому допіо. Наприклад, деінфлюенсинг – практика закликати людей через соціальні мережі не купувати якісь конкретні товари або зменшити рівень споживання загалом. У списку з восьми слів був ще вираз «бежевий прапорець». Його ми нещодавно визначали у текстовій версії одного з випусків. Якщо ти раптом не знаєш, то так. На сайті Себто Медіа є текстова версія цього подкасту, а у ній бонус – визначення цікавих або нових слів. Бежевий прапорець – це риса характеру, яка вказує на те, що партнер або партнерка чи потенційні, нудні або позбавлені оригінальності. Перейдімо до наступних термінів. Тепловий купол – це погодна система постійного високого тиску над певною географічною територією, яка затримує масу гарячого повітря під собою. Промпт – підказка, інструкція, надана програмі штучного інтелекту чи алгоритму, яка визначає, який контент буде згенеровано. Situationship – романтичні або сексуальні стосунки, які не вважаються офіційними чи визначеними. Ще два слова ми також згадували раніше в допіо. Парасоціальний – позначення стосунків, які характеризуються одностороннім, невзаємним почуттям близькості, яке відчуває шанувальник або шанувальниця до відомої чи видатної особи. При парасоціальних стосунках у прихильників виникає помилкове відчуття, що вони знають знаменитість як друга. Ну і останнє зі слів – це свіфті, затятий фанат або затята фанатка Тейлор Свіфт. Ми поспілкувалися з українськими свіфті та тими, хто просто любить музику співачки, але не вважає себе свіфті, щоб спробувати зрозуміти цей феномен.
То що означає бути свіфті? Ми маємо таку у себе в команді. Наша Олена Паплинська, менеджерка з розвитку та партнерств себто медіа, свіфті. Ми її першою запитали, що ж цей статус передбачає. У відповідь отримали чималенький список. Отож, записуй. Бути свіфті – це перше. Знати, як звуть котів співачки. Друге. Знати, кому з колишніх яку пісню присвячує Тейлор. Третє. Весело шукати Easter eggs, приховані повідомлення, у кліпах та іншому контенті співачки. Четверте. Знати концертні традиції, коли що кричати, коли складати сердечко пальцями тощо. П'яте. Коли слова «Karma», «Ghosts», «My mind is alive» щось означають. І шосте. Мати альбом під будь-який настрій. Ще одна свіфті, з якою ми спілкувалися, це Анастасія Бакуліна, засновниця та сео «Медіа Свідомі».
Я Свіфті, але радше на початковому рівні. І це нормально, це мій basic level, тому що мені подобається інколи дивитись, як вони намагаються визначити її Easter eggs в кліпах, в якихось посланнях тощо, і намагаються зрозуміти, коли вийде той чи інший альбом, чи коли вони лізуть в її особисте життя і намагаються зрозуміти, коли вона почала зустрічатися з Тревісом Келсі. Але інколи вони переходять межу, намагаючись додумати те, чого немає, виробляючи якісь доволі дивні теорії, тому я вже багато чого знаю. Я люблю спостерігати за якимись відсилками в її піснях, я люблю читати пояснення, тому я вважаю, що я Свіфті на basic level.
Утім, не всі, хто люблять слухати музику Тейлор Свіфт, вважають себе свіфті. Є ті, кому просто подобаються її пісні.
Ну, я точно не назву себе Свіфті. Я просто слухаю час від часу її, вона, напевно, там серед топ п'яти моїх улюблених виконавців. Але Свіфті – це, певно, прям окрема субкультура зараз, і я трошки остерігаюся навіть їх, тому що це, по суті, як сучасний міф якийсь, сучасна ікона, і певного роду це набуває вже рис релігії, але, як і, в принципі, в поп-музиці багато там топових виконавців прагнуть створити довкола себе цей міф, цю легенду. Тобто люди шукають якісь пасхалки, натяки, омажі в текстах, піснях, відео, кліпах, постах і так далі. І Тейлор, зрештою, це використовує. Коли я кажу Тейлор, напевно, я маю на увазі десятки <laughs> людей, які стоять за цією геніальною роботою, зі всім маркетингом, зі всіма символами, не тільки, зрештою, самими там піснями. Тому я точно не Свіфті, бо я не знаю всіх текстів пісень, <laughs> не знаю всіх пасхалок і навіть не можу розказати таймлайн всіх стосунків Тейлор Свіфт.
Це був Роман Тимоцько, сео Strum Digital, кореспондент The Ukrainian Weekly, екс-продюсер сі ен ен і не свіфті. Люблять Тейлор Свіфт в Україні дуже різні люди з різних міст, сфер зайнятості, різної сексуальної орієнтації та життєвих інтересів, чоловіки та жінки, айтівці, медійниці, маркетологи, музиканти, студенти і студентки та багато інших. Є такий стереотип, що Тейлор Свіфт люблять лише жінки та геї. Ні, це неправда. Спілкуючись про Тейлор Свіфт, ми розпитували її прихильників та свіфті про те, як ж вони почали слухати виконавицю. Ти знаєш, це були дуже різні історії, ба навіть більше. Дехто був переконаний, що співачка дуже популярна і не спробувати її слухати неможливо. А дехто навпаки відзначав, що в Україні Тейлор Свіфт не така вже й популярна, і розповідав, як мало не випадково натрапив на її альбом, шукаючи, що б такого послухати в метро. Антон, вокаліст хардкор-груп Private Pile та Break the Habit, який слухає здебільшого хардкор-панк і метал, але й американську поп-музику любить, розповів нам, як він відкрив для себе Тейлор Свіфт, шукаючи топ-гіти на YouTube.
Це був приблизно рік дві тисячі п'ятнадцятий, напевно. Я, ну, слухав багато поп-музики, але, ну, Тейлор Свіфт ніколи якось до мене не доходило, до неї десь. Ну, я це ім'я чув, але ніколи так навмисно не слухав, не знав. Але так сталося, що от, ну, на роботі, де я працював на той момент, був весь час включений канал М один, там показували дуже багато кліпів, там, українських чи російських виконавців, не знаю, якось, ну, ці російськомовної галімої попси. Тобто не знаю, звідки вони точно були. І це все було, ну, дуже жахливо і якось був когнітивний дисонанс між тим, що я слухав західного, і з тим, що показували на наших каналах. І я вирішив, ну, поцікавитись, можливо, це зараз такий стандарт, можливо, щось не то. Я просто в Ютубі якось набирав, типу, Pop Hits дві тисячі п'ятнадцять, мені показало там, ну, там цілий же ж список був, в тому списку було багато там різної нормальної музики. І, зокрема, там був кліп Taylor Swift Shake It Off, і мені одразу сподобалась дуже сильно ця пісня. Я далі подивився її кліпи, там якраз от останні кліпи це були кліпи до синглів з альбому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мені теж ці пісні сподобались. Я послухав тоді повністю альбом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять і зрозумів, що це просто шедевр від початку до кінця, дуже класний альбом, саме тої поп-музики, котра мені подобається.
Декілька людей зізналися, що спершу чули щось про Тейлор Свіфт, могли навіть впізнавати її пісні, але певний час вони, як то кажуть, не заходили. Цікаво, що мало не кожна людина, з якою ми спілкувалися, називала якийсь свій альбом чи композицію, після яких все зійшлося.
Ну, насправді, вперше Тейлор Свіфт, мені здається, я почула, так, щоб я добре запам'ятала, коли вийшов її альбом дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять і пісню Blank Space саме. Моя любов, напевно, така зацікавленість до неї почалася минулого року, коли вона випустила свій альбом Red і випустила пісню All Too Well, десятихвилинну версію. В мене, направду, одразу почалась якась, напевно, велика любов, якщо ви можете собі це уявити, бо <laughs> зацікавлення в мене принесло мені десятихвилинна версія пісні. Але мені для мене це було дивно, тому що я слухала десять хвилин, і вони мені не відчувалися як десять хвилин. Тобто я могла їх слухати далі цілком.
Наша Олена розповідала, як декілька років тому їй доводилося працювати на нудній роботі. І тоді вона виявила, що під альбом Reputation дуже класно виконувати якісь нецікаві монотонні завдання. Так Олена втягнулася і стала свіфті.
Особливо сильно я підсів на її музику, коли зустрічався зі Свіфті, і вона забороняла слухати все інше, крім Тейлор Свіфт.
І таке також трапляється. Минулого тижня журнал Time назвав Тейлор Свіфт людиною року. Видання робить це з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого. З того часу людина року за версією Time щорічно призначається людині, групі чи концепції, які найбільше сформували заголовки «добре чи погано». До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого цю особливу відзнаку називали чоловік року або жінка року, залежно від того, кому її віддавали. Хоч жінок у той період обирали лише п'ять разів. Воліс Сімпсон – світська левиця, заради якої Едвард восьмий зрікся корони Сполученого Королівства, королева Єлизавета Друга та Корасон Акіно, президентка Філіппін, ставали жінками року у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому відповідно. Сун Мейлін, перша леді Республіки Китай, держави, що існувала до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, та її чоловік Чан Кайші, президент Китайської республіки, маршал і генералісімус у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому Time назвав подружжям року. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому видання відзначило усіх жінок Сполучених Штатів. Вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, коли стали визначати гендерно-нейтральну людину року, жінки отримували цей статус сім разів. У дві тисячі другому році це були три жінки, які стояли за викриттям найбільшого на той момент корпоративного шахрайства в історії США. У дві тисячі п'ятому Мелінда Гейтс разом з Білом Гейтсом та Боно. У дві тисячі п'ятнадцятому Ангелу Меркель назвали людиною року, а у дві тисячі сімнадцятому – тих, хто розірвали мовчанку, жінок, які виступили проти домагань та сексуального насильства.
Віце-президентка США Камала Гарріс разом з Джо Байденом стали людиною року у дві тисячі двадцятому. І у дві тисячі двадцять третьому обрали Тейлор Свіфт. Людиною року називали Гітлера, Путіна, Хомейні, Маска, Тунберг, Трампа, борців проти вірусу Ебола, Безоса, Івана Павла Другого, радянських генсеків та американських президентів, астронавтів та короля Саудівської Аравії. У дві тисячі двадцять другому людиною року обрали Володимира Зеленського та Дух України. Дійсно, на обкладинці цього традиційного спеціального випуску «Time» бували ті, хто формували заголовки і добре, і погано. Про те, чому людиною дві тисячі двадцять третього року обрали Тейлор Свіфт, ми знову ж таки поговорили зі свіфті Анастасією Бакуліною та не свіфті Романом Тимоцьком. Ось що сказав Роман.
Я думаю, що Тейлор Свіфт обрали людиною року через один з наймасштабніших і найкасовіших музичних турів, музичних альбомів. Її музику стрімлять по всьому світу, і цифри якісь неймовірні. Її капітал складає, наскільки я бачив десь вчора в публікаціях, понад мільярд доларів. І, напевно, вона найуспішніша і найпопулярніша артистка сьогодні на земній кулі, в принципі. Відповідно, її вплив на поп-культуру в цілому гігантський. Її вплив на її фанатську базу, яка складає мільйони і мільйони людей, теж колосальний.
Про те, як співачка впливає на світ загалом та економіку зокрема, ми вже розповідали у сто дев'яностому та сто дев'яносто першому випусках ранкового допіо. Якщо раптом так вийшло, що вони пройшли повз тебе, то рекомендуємо послухати. Там, зокрема, про те, як виконавиця переосмислила право власності на музику, вплинула на зміну візової політики в Індонезії, підвищила американське В В П. Анастасія Бакуліна каже, що Тейлор Свіфт абсолютно точно заслужила називатися людиною року, але є нюанс.
В мене є теорія, що Тейлор дала це звання авансом, тому що зараз її вплив, він величезний, він масштабний, але все ж таки він в межах США. І це пояснюється тим, що її європейський тур починається весною, якщо я не помиляюсь. Тому мені здається, що її все ж таки дали це авансом, тому що от людину року вона закріпить якраз на наступний рік. Але це цілком заслужена нагорода для неї, визнання, тому що цей рік, правда, був її роком. Вона була доволі успішна, і вона вже наближається до завершення перезаписів своїх альбомів. Вона випустила унікальний альбом, і насправді випустити стільки альбомів за один рік – це титанічна робота. А її тур, де вона один виступ триває три години, це теж доволі потужно. Я читала її статтю в Time, як вона е, готувалася до цього. Тому мені здається, це той момент, коли нагорода, вона, можливо, навіть і трохи авансом, але цілком заслужена.
Анастасія також поділилася тим, що її турбує в Тейлор Свіфт і за що вона цінує її найбільше.
Вона мені важлива як особистість, але в мене до неї є питання щодо її аполітичності. Це її свідомий вибір, це так їй порадила її сім'я, щоб вона не виступала за ту чи іншу партію, не виступала на підтримку тієї чи іншої країни. І от саме зараз мені цього не вистачає від неї. У мене, наприклад, досі є думка на її концертах в Європі, якщо хтось передасть їй прапор України, що вона зробить? Тобто вона його просто не прийме, це обурить фанатів. Але насправді вона мені подобається. Я до кінця не розумію <laughs> феномену Тейлор Свіфт в хорошому значенні цього слова. Тобто я просто вперше бачу е, людину з таким успіхом. Саме зараз, коли я потрапила на цей період її такого шаленого успіху, знаєте, я вперше бачу, щоб на людину так працювала карма. А щодо її пісень, вони мені важливі, і мені важливо, що вона їх сама пише. Тобто я розумію, що я проживаю досвід цієї людини, що я не зайду а, в Lyrics і не побачу там мільярд людей, а, а побачу саме її. І для мене це як прослуховувати чийсь досвід і розділяти його з цією людиною. Це для мене важливо.
До речі, це дуже поширене твердження серед тих, хто любить Тейлор Свіфт, що цінують, з-поміж іншого, її саме за те, що вона сама пише свої пісні. Люди відзначають, як вони дорослішають разом з виконавицею, і через її творчість можуть співставляти в чомусь схожі досвіди або дізнаватися нові. Можливо, тобі ще не доводилося слухати Тейлор Свіфт, але ось вже втретє чуєш про неї в ранковому допіо, бачиш її концерт в кінотеатрах та тисячі відео в соціальних мережах, і вже захотілося би щось послухати, але не знаєш, з чого почати. Ми це передбачили і запитали поради в людей, які слухають співачку давно. Було декілька відповідей, що все залежить від твого настрою. Хочеш пізнати темну сторону Тейлор – Reputation. Хочеться чогось веселішого – nineteen eighty-nine. Душа бажає казковості та вайбу осінніх прогулянок – Folklore та Evermore. Їх, зокрема, радив Андрій, айтівець з Києва. Каже, що це для нього один альбом розділений на два, і він його улюблений у Свіфт. З Folklore та Evermore пропоную розпочати знайомство з Тейлор і Анастасія Бакуліна.
Я би порадила слухати з її альбомів «Folklore» та «Evermore». Це зовсім інший рівень. Вона тут вже абсолютно зріла доросла жінка. І вони дуже глибинні. Я знаю історії, я бачила ці е, історії в Тіктоці, знову ж таки, де тати доньок слухали Тейлор Свіфт «Фольклор», бо вона їх випустила якраз під час пандемії, коли всі були закриті, і вони собі сподобали Тейлор Свіфт. І там деякі тати навіть ходили разом з доньками на концерт. Ці альбоми, вони водночас нішеві, я б сказала, але і з іншої сторони торкають так багато людей. Тому я би радила починати з Evermore і Folklore, тут байдуже в якому порядку. Потім я би радила йти до Reputation, І далі вже по спадаючій можна дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, бо це її культовий альбом. А, далі вже можна Speak Now, Red, Fearless.
Антон порекомендував прямо конкретну композицію, з якої, на його думку, варто починати.
Я би порадив в першу чергу з пісні Cruel Summer. На мою думку, ця пісня якнайкраще передає її стиль, розкриває її вокальні здібності і передає загалом її вайб. Якщо казати саме порадити альбом, я би радив це, звичайно, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, тобто це еталон поп-музики дві тисячі десятих, є один з найвищих досягнень в цьому жанрі, і фольклор. Тобто мені насправді більше хотілося, щоб вона рухалася в бік цього акустичного інді, поп, фолку, називайте як хочете. Ось, і людям, котрі не прямо ж сильно люблять поп-музику, але цікаво розібратися в феномені, я радив би ці два альбоми, і людям, які далекі від поп-музики, я би радив би в першу чергу фольклор.
І якщо ти вже давно слухаєш Тейлор Свіфт, а можливо навіть є свіфті, то пиши у коментарях, з чого, на твою думку, варто розпочати знайомство з творчістю виконавиці. А ще, ще можеш запостити це у своїх соціальних мережах і тегнути Себто Медіа. Ми дуже любимо, коли нас тегають. І принагідно ще нагадаємо, що якщо ти нас слухаєш на платформі, де можна лайкати випуск, то, будь ласка, лайкни. Якщо немає лайків, але є зірочки, а так, наприклад, є на Apple Podcasts, то, будь ласка, постав ранковому допіо зірочок. Ну і якщо якось так сталося, що ти нас слухаєш, але досі не підписався або не підписалася, то зараз саме час це зробити. Дякуємо. А ще час для секретного фрагменту. Нашій спільноті розповімо про те, чому діаманти користуються таким попитом по всьому світу, хоч не є рідкісними. Як завжди, доєднуйся до Patreon або BuyMeACoffee, щоб слухати цей та інші випуски допіо повністю.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У секретній частині ми трішки розповідали про Голлівуд, як він спрацював на діаманти. Про Голлівуд буде і серед останніх новин на сьогодні, тож перейдімо до них.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Є С досягає знакової угоди щодо наймасштабнішого в світі законопроєкту про регулювання штучного інтелекту. Її уклали в п'ятницю після трьох днів марафонських переговорів. Таким чином, Європейський Союз зміцнює свою роль як де-факто глобального технологічного регулятора, коли політики в усьому світі намагаються усунути ризики від швидкого прогресу систем штучного інтелекту.
Європейські політики зосередилися на найбільш ризикованому його використанні компаніями та урядами, включно з правоохоронними органами та функціонуванням таких важливих послуг, як вода та енергія. Компанії, які стоять за системами штучного інтелекту, зіткнуться з вимогами щодо прозорості, а створення маніпулятивних фотографій та відео треба буде пояснювати користувачам та користувачкам. Використання функції розпізнавання обличчя буде суворо обмежено для правоохоронних органів. Компанії, які порушують правила, можуть бути оштрафовані на суму до семи відсотків світових продажів. Пантон оголосив колір дві тисячі двадцять четвертого року. Світовий авторитет у сфері кольору заявив, що ми потребуємо розради, і лише один відтінок забезпечить достатній рівень затишку та тепла. Peach Fuzz – приглушене поєднання рожевого та помаранчевого, персиковий колір. У дві тисячі двадцять четвертому виповнюється двадцять п'ять років з того часу, як Інститут кольору Пантон визначає колір року. Культовому знаку Голлівуд виповнилося сто років. Минулого року кожну з літер пофарбували, готуючись святкувати сторіччя. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому оригінальний знак Голлівудленд встановили для реклами нової житлової забудови на пагорбах з видом на Лос-Анджелес. Штучний інтелект тепер може за запахом визначити, з якого саме замку походить червоне вино Бордо. Швейцарські вчені спершу навчили його сімдесяти трьом хімічним ознакам із семи окремих маєтків, а тоді представили сім вин. Потім вони повторили цей процес п'ятдесят разів. Алгоритм кожного разу визначав правильний замок і в п'ятдесяти відсотках випадків обирав правильний рік виробництва з дванадцяти можливих. Це був сто дев'яносто сьомий випуск ранкового допіо. Я Дарина Заржицька. Над подкастом також працювали Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.